Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо засідання постійної комісії, комісії соціально гуманітарних питань, культури та спорту. Е, присутні троє членів комісії, кворум є. Е, порядок денний вам розданий. Хто за, винесено одинадцять питань. Порядок, ну, так. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Перше, перше питання. Про затвердження структури Кельменецький територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Кельменецької селищної ради в новій редакції. Доповідач Мазур.
Є.
Да-да.
Ми вносимо зміни в нашу структуру за рахунок того, що у нас є дві вакансії соціальних робітників, тому ми вводимо одну посаду фахівця соціальної роботи, а другу це в апарат, а другу посаду ми вводимо у Ленківці оператор котельні. Тому що у нас один він тільки оператор котельні, коли ми палили газу було, нам хватало, а зараз нам треба, ми перейшли на дрова, то нам треба ще ввести одну одиницю для того, щоб ще взяти двох на зимній період, двох кочегарів. Треба колоти, пилити дрова, і це для одного дуже важко.
Ні.
Тому ми зробимо зміни в нашу структуру.
Дякую. У кого будуть такі запитання? Тому комісія вирішила винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за таке, хто за таке рішення? Будь ласка, за, проти, утримався, одноголосно. Наступне запитання. Про роботу комунальної установи Кельменецька публічна бібліотека в двадцять четвертому році. Доповідач Радослав. Будь ласка.
У двадцять четвертому році структура бібліотеки змінилася, ми працювали без змін, надавали послуги, виконували всі поставлені нам завдання, отримали нові книги за рахунок різної діяльності, зокрема через різні акційні розіграші, виграші в обласних і інших конкурсах. І так поповнили наші бібліотечні фонди. За рахунок надання платних послуг гроші були перераховані на спецфонд, і за рахунок цих коштів ми зробили передплату періодичних видань для бібліотек громади. Свої завдання виконували і досі виконуємо, працюємо для задоволення потреб жителів громади.
Дякую. У кого будуть запитання? Немає. Тому е, прошу винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми збереження архівних фондів на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Доповідач Макаровський. Будь ласка.
В цьому році завершується термін дії програми збереження архівних фондів, тому пропоную вашій увазі розроблену нову програму на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Мета, основні завдання, цілі, заходи залишаються ті ж самі. Ну, затвердження цієї програми дасть змогу розв'язати багато проблем: збереження архівних документів, надання послуг громадянам.
Так. Кого будуть якісь запитання? Немає. То комісія теж виносить даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про хід виконання програми запобігання дитячій безпритульності, бездомності та розвитку сімейних форм виховання на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
На даний час на обліку служби перебуває дев'яносто дев'ять дітей, це діти і статусні, ті, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, і ті, які з інших територій проживають на нашій території, але ми їх обліковуємо також. В умовах деінституалізації за ініціативи пані Зеленської всі громади, перед всіма громадами покладено завдання створювати якнайбільше сімейних форм виховання. В нашій громаді вона одна з, ну, одна з на території області, де саме більше цих сімейних форм, зважаючи на те, що тільки одна дитина в інституційному закладі у нас в Листопаду зараз знаходиться. Було розформовано Д Б С Т на території Вижницької громади, вона перебувала, ця дитинка там, Д Б С Т розформувалася, і ми були змушені влаштувати його тимчасово у Центр психологічної реабілітації в Чернівці. Сьогодні на навчання поїхали кандидати в опікуни, кандидати у патронатні вихователі. Також знову є у нас кандидати у патронатні вихователі, які будуть направлені на наступний рік на навчання. Ми вживаємо всіх заходів для того, щоб у нас не було безпритульних дітей, щоб у нас діти всі були влаштовані в сімейних формах виховання. Надаємо статус, у нас є вже декілька дітей, які отримали статус внаслідок воєнних дій і також статус позбавлених батьківського піклування, тому що батьки їхні вважаються зниклими безвісти. Там мати померла, одна позбавлена мати батьківських прав, а батько зниклий безвісти. Ми також за новим законодавством, за цими змінами надаємо такі статуси цим діткам, щоб вони були охоплені соціальними послугами. Подарунки передбачені на цей рік, ми вже їх отримали на цих дев'яносто дев'ять дітей. Є у нас подаруночки, будемо солодко роздавати їм.
Діє у нас одно Д Б С Т на території, дві прийомні сім'ї, четверо, чотири прийомні сім'ї пройшли навчання, але ще чекають дітей. Немає у нас, і патронажна сім'я у нас також діюча на території громади. Одна закрилася у нас, розірвала договір в двосторонньому порядку. Е, Причиною цього стало те, що помічник патронажного вихователя відмовився виконувати свої обов'язки.
Дякую. У кого будуть запитання? Немає. То пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання, пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне запитання про затвердження структури Кельменецького селищного центру соціальної служби в новій редакції. Будь ласка.
У Україні Міністерством політики стартує інститут фахівців із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. Тобто, значить, вимоги до кандидатів – це пройти навчання, конкурсний відбір. У нас є така кандидатура, але однією з умов для того, щоб Міністерство соціальної політики могло надати нам субвенцію і фінансувати оплату праці працівника, треба ввести його в штатний розпис однієї з комунальних установ. Ми пропонуємо ввести в штатний розпис нашого центру надання соціальних послуг. Це один фахівець соціальної роботи і, верніше, фахівець із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. І ще одна кандидатура пропонуємо внести в комунальну установу Кельменецький центр надання соціальних послуг, тобто Мазур Світлани Миколаївни.
То ми розглянули.
Тому що у нас по нормативах має бути один фахівець на дві тисячі осіб, проживаючих осіб. У нас практично один фахівець всього, всього рахується. Далі буде тут фахівець, ну і в денному центрі у нас там є поки що вакансії, там є психолог, чи буде через кому фахівець соціальної роботи. Тобто ми будемо мати три соціальних, е, верніше, фахів, трьох фахівців із соціальної роботи, які мають надавати ці послуги, ну, менше будуть нас потребувати в цьому плані. Тому пропонується внести зміни до структури і до однієї комунальної установи. І наступне, це наступне питання, чи воно в одному?
Ми розглянули то саме.
Забув, так? Ага, ну все.
Дякую. У кого будуть запитання? Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Кельменецької селищної ради від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого року номер тисяча сто двадцять один сорок три вісім дріб двадцять чотири про зміни назв закладів середньої загальної освіти Кельменецької селищної ради та затвердження статутів у новій редакції.
З метою впорядкування адресної частини закладів загальної середньої освіти та внесення змін до єдиного державного реєстру юридичних осіб, підприємців та громадських формувань пропонується в пункті першому вищевказаного рішення доповнити слова та юридичні адреси. Діюча редакція зараз така: змінити <clears throat> назви закладів загальної середньої освіти Кельменецької селищної ради згідно додатку один, запропонована редакція, змінити назви та юридичні адреси закладів загальної середньої освіти Кельменецької селищної ради згідно додатку один. Тобто таке технічне питання, тому що не підтягує, ви знаєте, реєстратора не підтягує, викидає, підтягує Кельменецький район.
Да. Все, дякую. У кого були запитання? Немає. То пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Наступне запитання. Про затвердження стратегії розвитку Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Чи є запитання?
Шановні депутати, колеги. Е, На ваш розгляд виноситься стратегія розвитку Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Початок розроблення десь рік тому почався, була створена робоча група, яка займалася питанням формування даної стратегії. Е, В першому розділі стратегії зазначена загальна характеристика громади, сіл, е, всіх галузей е, економіки і соціального забезпечення нашої громади, також культурні установи, розписані їхня діяльність і основні характеристики. Далі комісією було зроблено СВОТ аналіз можливостей нашої громади, де були визначені слабкі сторони, сильні можливості і загрози. Відповідно до них були складені такі діаграми впливу, знову ж таки, там можливості розвитку, загрози і, і перспективи розвитку. І вже після цього робочою групою було визначено вже основні три стратегічних напрямки розвитку. Це є економічний розвиток громади, другий – це покращення якості життя мешканців і третій – просторовий розвиток і охорона навколишнього середовища. З них операційні, до кожного з них були розроблені операційні цілі. До першого – це створення конкурентного економічного середовища, підтримка сталого розвитку сільського господарства і розвиток туристичного потенціалу громади. До другого – це інтеграція локальних спільноти мешканців, розвиток інформаційного суспільства і компетенцій працівників органів місцевого самоврядування, покращення якості освіти, медичних, культурних і соціальних послуг, покращення рівня безпеки в громаді. І до останнього – це розробка містобудівної документації, забезпечення контролю забудови території громади, розвиток і модернізація існуючої технічної інфраструктури, е, покращення екологічної безпеки мешканців і створення багатофункціональних публічних просторів. Відповідно до цих операційних цілей були розроблені вже ряд заходів, які лягли в основу е, плану реалізації стратегії вже на ці роки. І, відповідно, вже в кінці самого документа є орієнтовний план, де е, ці всі заходи розписані по роках, по сумах орієнтовних, знову ж таки, тому що це є плановий документ, який, скажімо, показує, як би кажуть, напрямки діяльності і розвитку нашої громади, але зафіксувати точно все, так, звичайно, це ж неможливо, тому що є різні зміни, тим більше, що в країні йде війна. Її, скажімо, наслідки і враховані також в стратегії, але передбачити, що далі буде, ми також не готові. Проведена соціальна стратегічна екологічна оцінка стратегії розвитку, це теж об'ємний такий документ досить. Пройшли всі слухання, в принципі,
Добре, дякую.
документ самий, бачите, він дуже об'ємний.
Добре, дякую. Кого будуть запитання? Немає. Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання. Про затвердження комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Комплексна програма захисників і захисниць України на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачає собою систему заходів, які пов'язані з соціальною підтримкою захисників і захисниць, а також членів їх сімей. Загальний обсяг фінансового ресурсу – це шість мільйонів, з них п'ять мільйонів – це кошти місцевого бюджету і мільйон – це позабюджетних коштів. Дана програма передбачає виплату одноразової грошової допомоги трьом категоріям – це членам сімей загиблих, пораненим і мобілізованим, які на даний час мобілізовані та проживають на території нашої громади. А також ми ввели цього року четверту категорію – це одноразова грошова допомога до різдвяних свят дітям загиблих захисників і захисниць України. Ну, нового – це нова категорія, яка буде фінансуватися з місцевого бюджету, і в якій ми заклали кошти в розмірі двісті тисяч. Станом на сьогодні є тридцять одна дитина. Ну, якщо по тисячі гривень кожній, якщо це буде збільшуватись, то там, відповідно, фінансового ресурсу вистачить на забезпечення такої одноразової грошової допомоги.
Дякую. Кого будуть запитання? Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне запитання. Питання про порядок за надання одноразової грошової допомоги захисникам і захисницям та членам їх сімей за рахунок коштів комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць, членів їхніх сімей на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Порядок передбачає собою процедуру виплати одноразової грошової допомоги. Ми працюємо по тих документах, які надходять від відповідних категорій, це поранених, членів сімей загиблих. І з цією новою категорією дітей сімей загиблих у листопаді місяці ми будемо працювати з списками цих дітей, і до шостого грудня розпорядженням селищного голови кожній дитині буде на рахунок виплачені кошти. Категорія дітей – це всі діти до вісімнадцяти років і ті дітки, які навчаються у вищих навчальних закладах або закладах середньотехнічної освіти до досягнення ними тридцятитрьохрічного віку. Ну, станом на сьогодні у нас є це тридцять одна дитина, це діти в категорії до вісімнадцяти років.
Дякую. Будуть запитання? Немає. Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступне питання про план роботи Кельменецької селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Ну, шановна комісія, з планом, з проектом плану роботи ви мали можливість ознайомитися заздалегідь. І він, напевно, так перед вами, так що, якщо є ще якісь побажання, то, будь ласка.
Все? Немає запитань? Буде кого запитання? Немає. Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. І останнє питання про селищний бюджет Кельменецької селищної ради громади на двадцять п'ятий рік.
На сесію виноситься згідно бюджетного законодавства, виконання вимог бюджетного законодавства рішення сесії про селищний бюджет на двадцять п'ятий рік.
Слово Петрівна, будь ласка.
Цього року бюджет, як і в минулі роки, обґрунтовувався і формувався На основі бюджетної декларації, бюджетної декларації і державного бюджету, який був прийнятий у листопаді місяці. Е, і спочатку хочу сказати те, що на наступний рік ми доходи закладає, передбачаємо власні доходи майже на рівні поступлень цього року. Тобто такого резерву для перевиконання ми не передбачаємо, тому що хоч і не росте мінімальна заробітна плата, не росте єдина тарифна сітка для працівників бюджетних установ, ростуть індекс споживчих цін. Тому зарплату ми передбачаємо, у нас незабезпеченість буде по видатковій частині зарплата, це апарат, садочки і школи. Крім того, не забезпечено у нас буде оплата енергоносіїв грудень місяць. Хоча це нас не спасає, тому що хоч і ціни ми запланували, так як в бюджеті було передбачено державному, що ціни на, на електроенергію, на енергоносії не будуть підвищитися в наступному році, але це ніхто не гарантує, тобто на цього, на це розраховувати ми якби не дуже розраховуємо, однак щоб для того, щоб розпочати опалювальний сезон наступного року, у нас коштів вистачає. Крім того, цього року в дохідній базі у нас передбачено тільки освітню субвенцію. Бо е, освітня субвенція у нас передбачена в розмірі шістдесят два мільйони сімсот шістдесят п'ять, і вона передбачена тільки на вісім місяців. Е, цього року освітню субвенцію е, розподіляв Кабінет міністрів, не так як е, попередньо, е, попередні роки е, розподіляв Міністерство фінансів. Цього року доручили після затвердження державного бюджету, розділяв Кабінет міністрів. І багато таких субвенцій цього року доручено після держав... прийняття державного бюджету. Загальні суми е, різних субвенцій має розділяти е, Кабінет міністрів. Тому освітня субвенція дана нам тільки на вісім місяців. Крім того, у бюджеті, у цім проєкті, що ми вам роздали, не включено, тому що лише учора прийшла нам опять знову ж розподілена субвенція на е, оплату праці інклюзивно-ресурсного центру нашого, так само на вісім місяців. І ще чекаємо двох субвенцій, це субвенція на особливих, для особливих діток і субвенція на продукти харчування для, для діток перших-четвертих класів. Ці субвенції ще не розподілені, сподіваємося, що їх до нашої сесії про бюджет розподілять, то ми будемо, ну, внесемо пропозицію, щоб їх було включено до бюджету. Е, планується цього, на наступний рік, що з першого вересня стосовно освітньої субвенції буде е, Після комплектації шкільної мережі планую, державний бюджет планує, що школи, малочисельні школи до сорока п'яти учнів фінансуватися вже за рахунок коштів освітньої субвенції не будуть. З першого січня двадцять шостого року школи з наповненості шістдесят п'ять учнів також не будуть. Тобто будуть вивчатися питання, розглядатися, укомплектовуватися школи і вирішуватися питання щодо довозу дітей і організації їхнього навчання в інших навчальних закладах нашої громади. І от в основному ми старалися бюджет, стосовно бюджету якогось розвитку, у нас витрати в основному не закладені, крім однієї, одних таких затрат, це два мільйони ми передбачили на співфінансування нашого проекту по ЦНАП, який ми ще теж не завершаємо, він переходить на наступний рік. Тому ми передбачили ці два мільйони і також передбачили резервний фонд у розмірі два мільйони п'ятсот. Це витрати, які будуть необхідні, як би сказати, першочергові, але які на розвиток зможемо спрямувати на якийсь розвиток, співфінансування якихось програм і капітальних видатків, якщо будуть надходити з державного або з обласного бюджету. Так як не, нас не забезпечено, не захищені статті бюджету у нас не забезпечені в повному обсязі, ми бюджет розвитку передбачити у бюджеті не маємо можливості. Тому закладаємо їх у резерв селищного бюджету. Ну, яка з таких основних це позитив у цьому році, що ми все-таки відвоювали чотири відсотки П Д Ф О, бо ізначально мало нам надходити тільки шістдесят відсотків П Д Ф О із заробітної плати. Однак ми відвою, ну, як, відвою, Асоціація міст України і представники територіальних громад відвоювали, і ще цього року нам залишають шістдесят чотири відсотки. Також планувало державний бюджет, хотіли забрати єдиний, єдиний податок, єдиний податок, ми теж відстоюємо. Тобто таких змін суттєвих у бюджеті у нас залишаємося на рівні цього року.
Коштів є, хватає. Ну, з довезенням навіть зараз не дуже.
Поки що так.
Автобус стоїть вже місяць, так що.
Ну, там все з запчастинами і з обслуговуванням є.
Де я зрозумію. Воно не рухається так. Добре. Будуть які запитання? Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення ухвалення редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Питання вичерпані. Оголошується засідання комісії закритою.